На власні очі те, що лишилося від лижної бази в Чернігові, приїхали побачити президент Міжнародної спілки біатлоністів Оле Далін та генеральний секретар Макс Коп.
We have seen pictures earlier from this site, but it gives so much more to come here and really see how you have suffered here, what has happened.
Раніше ми бачили події, що відбулися лише на світлинах. Зараз ми побачили лижну базу на власні очі і відчули все те, що вам довелося вистраждати. А ви вистраждали багато.
But I know that we are
Ми прагнемо донести до наших колег з виконавчого комітету та Національної федерації ту реальність, яку ми побачили тут, і переконати вас, що біатлонна родина підтримує українських спортсменів з Федерації біатлону України.
dedicated to bringing our experiences back to our colleagues in the executive board and to the National Federation and athletes in Ukrainian Biathlon Federation. We've heard from President that there is a dream one day to have the World Championships here in Ukraine, and nothing would make us more happy than to see the World Championships come here, especially after this terrible war.
Ми чули від президента, що є мрія одного дня провести чемпіонат світу тут, в Україні. І ніщо не порадує нас так, як побачити, як сюди прийде чемпіонат світу, особливо після цієї жахливої війни.
It's fantastic to see the spirit that you showed, not at least last week when we were at the Summer World Championships in
Ми надзвичайно вражені духом українців. Минулого тижня на чемпіонаті світу з літнього біатлону у Словаччині українці показали себе найкращим чином. Вони вибороли втричі більше медалей, ніж будь-яка інша нація.
biathlon in Slovakia, and you were number one name forward in biathlon in the country despite this very hard situation.
Це було 11 медалей, з яких 2 золоті, 4 срібних та 5 бронзових. Це надзвичайно.
З чемпіонату світу, що проходив у Словаччині минулого тижня, встиг повернутися і тренер жіночої збірної України з біатлону Микола Зоц, що і досі продовжує виховувати майбутніх чемпіонів на лижній базі у Чернігові.
Серед цих спортсменів, які приймали участь на чемпіонаті світу, було 5 вихованців цієї Чернігівської спортивної школи. І вони жили, в тому числі призер чемпіонату світу Тищенко Артем, який жив тут на другому поверсі цієї бази. І ми всі дякуємо за допомогу, за ту увагу, яку ви нам приділяєте. І ми надіємося, що такі ж результати, які були на літньому чемпіонаті світу в Словаччині, ми колись в майбутньому покажемо на літньому чемпіонаті світу тільки тут, в Чернігові, на цій базі.
Сучасний спортивний комплекс міжнародного рівня з глядацькими трибунами на 500 місць, біатлоновим стадіоном, стрільбищем та відкритим басейном для створення штучного снігу. Саме так Федерація біатлону України бачить лижну базу через кілька років. За словами президента Федерації біатлону України Івана Крулька, коштуватиме він приблизно 200-300 мільйонів. Відновлювати його планують коштами небайдужих.
Ми, по-перше, створили фонд, благодійний фонд під назвою «Відновлення інфраструктури біатлону». Він буде постійно працювати, накопичувати кошти. За минулий сезон він накопичив не так багато, приблизно 350 тисяч гривень. Ми зараз знаходимося на етапі, щоб все це юридично оформити в одного замовника. Після цього, як буде у нас один замовник, ми зможемо замовити проект. Після замовлення проекту ми почнемо процес відбудови. Я вдячний нашим друзям з Міжнародної федерації біатлону, які сьогодні тут є з нами, своєю присутністю демонструють підтримку Україні.
Демонструють те, що в найважчий період вони були з нами і будуть з нами в майбутньому. І я сподіваюся, що вони теж в потрібний момент включаться в цю благородну справу по відбудові цього народної бази, тому що вона вже має бути народною. Тут кожен свою копієчку докладе, і ми зробимо краще, ніж було.
До збору коштів долучився і колишній президент ФБУ Володимир Бринзак. Пан Володимир був президентом Федерації біатлону України 24 роки. Від себе особисто у фонд відбудови колишній президент ФБУ віддає 1 000 000 гривень.
Я не чиновник, це моє було призвання, це мій був спосіб життя. Я це робив просто для того, щоб коли реалізуються мої мрії, моя мета і становляться чемпіонами світу, і тренери ростуть, і ростуть спортсмени. Це була моя мета. Так як тут багато моїх вихованців, багато моїх колег, багато моїх наставників, і цей край я люблю, я вирішив, маю можливість і вирішив поучаствувати в цьому проєкті і, можливо, ще надалі також буду участвувати.
По завершенню зустрічі президент ФБУ Іван Крулько передав до школи Чернігівської федерації з біатлону 5 пневматичних гвинтівок, а президенту та генеральному секретарю IBU – подарунки на згадку.
Такий півник, він є символом незламності.
Bucha, Borodyanka city. It's a symbol. It's a symbol of stability.
Тому що в одному з зруйнованих будинків в Бородянці на поличці в квартирі звичайній стояв такий півник.
Because in one of the city house which was ruined in Borodyanka, on the shelf was such and when Russian missile come into this house, it ruined all of the give.
І коли російська атака, ракета влучила в цей будинок, вона зруйнувала весь будинок, а півник лишився цілим. В цьому році Федерація біатлону України відзначає 60-ліття.
This year, a Federation of Biathlon is 60 years anniversary.
60 років українському біатлону.
60 year old, it's Ukrainian biathlon 60 years old.
Ми будемо цю подію відзначати восени.
And we will have this birthday party in autumn, and we have the
І з нагоди цієї події ми виготовили такі пам'ятні медалі. Ми також маємо такі значки з Федерацією біатлону, щойно буквально виготовлені, які ми теж
and such signs of Federation of Biathlon. We made them yesterday, and we give as present for all the friends.
вручаємо нашим друзям.
Thank you.
Нагадаємо, 46 років тому у Чернігові збудували лижну базу. За роки свого існування тренери виховали тут призерів Олімпійських ігор, чемпіонів світу та Європи з лижного спорту. Під час активних бойових дій навесні 22-го росіяни вщент зруйнували будівлю закладу.